Жіночі джинси від Esmara лише 119 гривень за одиничку. В лоті будуть представлені 25 позицій, вартує лот 2975 гривень. Вони йдуть в різних кольорах, це більш такі скіні, бачите, супер скіні. Різні кольори, ось такий темно-синій, декоровані елементи, кишеньки. Ось так вони виглядають. Далі такі світло-сині. Дуже добре тягнуться, будуть класно підкреслювати фігуру. Також чорні, також дуже класно тягнуться. Ось так вони виглядають. Розміри від 34 до 42. Та ось такий класичний джинс. По складу тут буде 88% котону та 10% еластину. Нагадаю, лише 119 гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити, то звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти залишаю під цим відео.